Меморіальну дошку пам'яті загиблого під Дебальцевим Сергія Цимбала відкрили в ен ве ка номер два, де Сергій навчався. Товариство «Інтерагроінвест» активно допомагає сім'ям, які наразі не мають чоловічої підтримки, бо виконують представники сильної статі громадянський обов'язок на сході країни. п'ятого грудня в Україні відзначали День працівників статистики. День працівників місцевого самоврядування представники цієї сфери діяльності відзначатимуть сьомого грудня. Урочистості до Дня працівників місцевого самоврядування провели в сесійній залі райдержадміністрації. Вшанували працівників місцевого самоврядування і на Тетіївщині. Знову Басівський зорецвіт повернувся із всеукраїнського фестивалю переможцем. Благодійний ярмарок провели в Тетіїві. По завершенні інформаційного випуску новин програма «Влада. Зустрічі. Діалоги. Акценти».